Дорослим більш цікавіші рослини, ніж горщики, в яких вони ростуть, а ось дітям подібна забавка може бути до вподоби, але й дорослі також прикрашають свої робочі місця подібними пристроями. Сьогодні ми поговоримо про Ivy Smart Planter, один з найбільш хайпових гаджетів для дому останніх років. І це не просто вазон, це ваш зелений друг зі штучним інтелектом, але чи справді він такий розумний, як обіцяє реклама? Давайте розбиратись. Отже, Ivy – це розумний горщик, який об'єднує сенсори, автополив і штучний інтелект, щоб допомагати вам доглядати за рослинами, і водночас реагувати на навколишній світ, навіть показувати емоції. Одна з головних фішок Ivy – це його емоційність. Коли рослині комфортно, він щасливий, коли бракує води – сумує, і якщо занадто спекотно, виглядає виснаженим. До цього додаємо сорок дев'ять вбудованих анімацій, і от у вас вдома ніби маленький електронний персонаж із мультику. Замало вбудованих анімацій, є можливість додати свої. Це виглядає мило та викликає прихильність, як у випадку з тамагочі чи домашнім улюбленцем. Для багатьох це не просто функція, а спосіб створити емоційний зв'язок з рослиною, особливо дітям це подобається. Крім милих емоцій, пристрій вміє показувати час, погоду, календар. І для того, щоб це працювало коректно, його потрібно підключити до Wi-Fi мережі. Має сім типів сенсорів: вологість ґрунту, температура, освітленість, вологість повітря, дотик до горщика та дотик до рослини, і навіть є реакція на звук. Є сенсор рівня води та заряду акумуляторної батареї. Є вбудований метод Помодора. Це метод керування часом, розроблений Франческо Чиріло в кінці вісімдесятих. Цей метод використовує таймер для того, щоб розбити роботу на двадцятип'ятихвилинні інтервали, які називаються помодорі, і розділені короткими перервами. Метод був адаптований для використання в контексті парного програмування і бере за основу таку ідею – часті перерви можуть покращити спритність думки. До виконання методу є п'ять кроків. Обираєте завдання, яке потрібно виконати, запускаєте таймер на двадцять п'ять хвилин, працюєте, поки таймер не спрацює, потім робите коротку перерву від трьох до п'яти хвилин. Кожні чотири помодорі робите довшу перерву п'ятнадцять-тридцять хвилин. Перемикання між емоціями, календарем та режимом помодоро відбувається з допомогою центральної сенсорної кнопки. Крім центральної сенсорної кнопки є два бокових сенсора. Розміри самого пристрою невеликі, близько десять на десять на десять, вага приблизно двісті сімдесят грамів. Діаметр місця під рослину п'ятдесят п'ять міліметрів, глибина теж п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто сам горщик розрахований на невелику рослину. На звороті віконечко датчика освітленості, кнопка вмикання та порт живлення. Сам горщик, в якому буде жити рослина, виймається, в ньому є металевий контакт для вимірювання вологості ґрунту і також білий шнурок, через який буде подаватись вода з нижнього резервуара. Вода заливається всередину пристрою, там ще будуть додаткові контакти, якраз вони призначені для вимірювання вологості ґрунту. В комплекті є кабель живлення, декоративні білі камінці та кольорові кульки і ємність для заливання води. Після заливання води пристрою потрібно деякий час, щоб він зрозумів, що вода вже налита.
До домашньої Wi-Fi мережі він підключається через вбудований Wi-Fi два і чотири. Для керування знадобиться додаток Tuya або SmartLife, а за допомогою інтеграції Tuya Local інформацію цього пристрою можна передавати також в Home Assistant. При першому вмиканні пристрій попросить вас обрати мову. Начебто повинна бути також російська мова, але чомусь російську мову я в своєму пристрої не знайшов. Після запуску пристрою його бажано під'єднати до домашньої локальної мережі. Для цього вам потрібен додаток Tuya або SmartLife. В додатку Tuya обираєте «Додати пристрій». Потрібно мати на телефоні включений Bluetooth. Пристрій знаходиться досить швидко, а далі вже потрібно йому задати параметри домашньої Wi-Fi мережі два і чотири гігагерца. Нагадую, що більшість розумних пристроїв працює саме по Wi-Fi два і чотири. Після додавання пристрій вам влаштує невеличке навчання. Додаток попросить вас обрати рослину, це можна робити і пізніше. В базі всього-навсього сорок рослин. В залежності від того, яку ви рослину оберете, пристрій буде надавати рекомендації. Якщо буде надто багато освітлення, то пристрій повідомить, що надто багато освітлення. Також після додавання потрібно синхронізувати локалізацію, для того, щоб пристрій показував правильну погоду і правильний час. В додатку Tuya показується стан заряду акумуляторної батареї, ємність акумуляторної батареї дві тисячі міліампер годин. Також відображаються кілька сенсорів: рівень води та рівень освітленості, температура та відносна вологість повітря. В додатку Tuya можна додати кастомну анімацію. Це можна зробити не тільки через додаток, це можна зробити також через браузер комп'ютера. І також в додатку є Pomodoro Timer. Він рахує, скільки червоних помідорів у вас було за цілий день. В правому верхньому куті ви знайдете три крапки. Якщо натиснути на них, ви потрапите в меню налаштувань. В налаштуваннях ви можете вказати, яку рослину будете вирощувати, дозволити горщику розуміти, чи є рослина, чи немає рослини, увімкнути автоматичну яскравість дисплею в залежності від освітлення, увімкнути режим сну та нічний режим. В режимі сну пристрій буде реагувати на звуки та на дотик, а в нічному режимі пристрій повністю вимкне екран. Реакцію на звук можна вимкнути, і також можна встановити рівень чутливості реакції на звук. Ivy реагує на дотик до сенсорних кнопок, а також на дотик до рослини, і цю реакцію можна вимикати. В локалізаціях є російська мова, але вона не виставляється на пристрої. В інших налаштуваннях можна виставити колір горщика, який буде показуватись в додатку Tuya, обрати, в якому режимі буде показуватись час. Є можливість відкалібрувати сенсор води і зробити скидання до заводських налаштувань. А в додаткових налаштуваннях можна перевірити оновлення, якщо оновлення є, то встановити його. Щоб додати цей пристрій до Home Assistant, вам потрібна інтеграція Tuya Local. Саме ця інтеграція дозволяє взаємодіяти з Wi-Fi туяшними пристроями. Додати пристрій, хмарне налаштування. В переліку пристроїв знаходите Smart Planter Ivy. Без шлюзу Tuya Local автоматично підтягнула ідентифікатор пристрою та локальний ключ. Якщо Tuya Local запитає юзер-код, то його ви зможете знайти в додатку Tuya. Заходите на Я, це ваш профіль, зверху буде налаштування, в налаштуваннях обліковий запис і безпека.
І там в самому низу ви побачите ваш юзер-код. Обираємо тип пристрою Plansio Ivy Smart Planter, надіслати. Пристрій додався тридцять сутностей. Дивимося, які там сутності. Вологість повітря, вологість ґрунту поки що невідомо, тому що ґрунту немає, освітленість, температура. Статус вологості підходить для рослини, температурний статус підходить для рослини і світло теж, в принципі, прийнятне для рослини. Рівень води п'ятдесят два мілілітри. В Home Assistant будуть доступні всі налаштування, які є в цьому пристрої і які ви можете зробити через додаток Tuya. І також в Tuya Local показується стан акумуляторної батареї і показується, чи заряджається вона, чи не заряджається. Після додавання цього пристрою в Home Assistant чи в Tuya Application ви можете використовувати його для автоматизації. Завдяки наявності датчикам заряджається батарея чи не заряджається, цей пристрій можна використовувати досить нетипово. Наприклад, для того, щоб передавати в розумний будинок інформацію про наявність двісті тридцять вольт в мережі. При моєму використанні акумуляторної батареї на дві тисячі міліампер годин вистачило приблизно на двадцять чотири години, але виробники обіцяли, що її буде вистачати десь на сорок вісім годин. З режимом сну я так і не розібрався, він в мене наче ввімкнений, але вдень пристрій в режим сну не переходить. З нічним режимом сну ніяких проблем немає. В заданий час пристрій вимикає екран. сорок рослин в базі даних пристрою – це замало, але якщо вашої рослини немає, то можна підібрати схожу за параметрами. Це потрібно для того, щоб пристрій надавав правильні рекомендації. Салат Ромен не дуже підходяща рослина для вирощування в такому горщику. Але на прикладі цієї рослини я можу показати, як пристрій реагує на дотик до рослини. Метод помодоро можна спробувати використовувати на дитині для того, щоб в ігровій формі привчити її до дисципліни виконувати якісь завдання. А дорослого за допомогою цього методу можна відривати від комп'ютера, щоб він все ж таки робив деякі перерви і відпочивав, а не працював по вісім годин за комп'ютером. Пристроєм користувався досить недовго, тож висновків дуже мало. Якщо у вас є точно такий самий пристрій і ви ним вже деякий час користуєтесь, чекаю від вас на коментарі. Взагалі якість виконання пристрою чудова, пластик хороший, і для когось такий пристрій може бути досить приємним подарунком. І на цьому точно все.